Доброго ранку, мої любі! Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо в мандри вирушать. Ти зі мною, я з тобою, і не будем сумувати. Україно, Україно, мій рідненький краю, щирим серденьком дитини, я тебе кохаю. Україна – це наша з вами батьківщина. Що таке батьківщина? Це найрідніше, найулюбленіше місце у нашому з вами житті. Але кожна, кожна країна має свої державні символи. Україна має ось такі державні символи: державний прапор, державний гімн і державний герб. Прапор України – це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх єдина сила, це для всіх величність. Синьо-жовтий прапор маємо. Ось. Синє небо, жовте поле. Прапор свій оберігаємо, він дуже-дуже треба для України. Герб України – це тризуб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні великій, новій. Це тризуб. Державний гімн. Державним гімном України є національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Чубинського. Ось в такій редакції. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Коли звучить гімн України, треба обов'язково встати усім рівненько і слухати особливу таку пісню. Це державні символи. А зараз я вам пропоную зробити ось таку аплікацію «Державний символ України» в вигляді серденька. Це жовто-синій. Ось.
В мене ось такі дві половинки ми складаємо і робимо. Ось. У вигляді сердечка наш прапор. Робіть із задоволенням, і хай кожен в серці має нашу Україну. Дякую за